Вітаю вас, шановні телеглядачі. Телеканал «Миколаїв» продовжує свою роботу. Це програма «Гаряча лінія». В студії працює Наталя Приходько. Як завжди, ми працюємо у прямому ефірі. І сьогодні до нашої студії завітав гость. Це заступник начальника У Д А І М В С України Миколаївської області, полковник міліції Тонконцов Олег Георгійович. Доброго вечора. Я хочу нагадати нашим телеглядачам, що ми працюємо у прямому ефірі.
Добрий вечір.
Телефон нашої студії ви бачите зараз на екрані, це сімдесят шість дев'яносто два сорок два. Телефонуйте та ставте свої запитання нашому гостю. Олег Георгійович, ну перше питання таке, який стан аварійності на дорогах Миколаївщини? Дайте, будь ласка, спочатку трохи статистики.
Ну, протягом поточного року першочергові зусилля Державтоінспекції були спрямовані на зниження рівня аварійності, підвищення транспортної дисципліни серед водіїв. Проводились відповідні профілактичні заходи щодо попередження дорожньо-транспортних пригод. І, відповідно, за десять місяців поточного року на території Миколаївської області вдалося досягти певних результатів, а саме кількість дорожньо-транспортних пригод, в яких загинули або постраждали люди, зменшилась на чотирнадцять цілих одну десяту відсотка в порівнянні з аналогічним періодом минулого року і становить на тепер на, за десять місяців це чотириста тридцять вісім таких автопригод. Кількість травмованих це п'ятсот вісімдесят три особи, що якщо в процентному відношенні, то зменшення на шість цілих три десятих відсотки. Але кількість загиблих, загиблих по результатам дев'яти місяців залишилась на рівні минулому року. Хоча, якщо розмовляти на сьогоднішній день, то маємо зниження на одну загиблу людину. В цей же час кількість дорожньо-транспортних пригод з тяжкими наслідками, на жаль, зросла. І у цьому році вона складає тринадцять таких пригод було зареєстровано, скоєно, в яких десять осіб загинуло та дев'яносто три людини отримали тілесні ушкодження різної ступені тяжкості.
На, найбільше
Олег Григорович, ви проводите аналіз цих дорожньо-транспортних пригод. Частіше всього, чому трапляються такі, з яких причин так?
з яких причин? То так, тим аналізом, яким, який проводиться Державтоінспекцією, встановлено, що найбільш переважність скоєння дорожньо-транспортних пригод, а тим паче з тяжкими наслідками, це трапляється з причини порушень водіями, насамперед це правил обгону, маневрування та перевищення швидкості. Ну, якщо ви, так можна згадати, і телеглядачі бачили, що наприкінці того місяця то у нас була скоєна така дорожньо-транспортна пригода, це на автодорозі Одеса-Мелітополь-Новоазовськ, це біля Нечаяного, да, населеного пункту, де водій порушив правила обгону, виїхав на смугу зустрічного руху, здійснив зіткнення з транспортним засобом, який рухався в попутному напрямку, після чого цей зустрічний транспортний засіб здійснив зіткнення з вантажним автомобілем.
Біля Нечаяного, так, так.
Так? І мали дуже такий никчемний, ну, та, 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 трагічний випадок.
Фатальний випадок, так. Угу.
І такі приклади є, тому насамперед зусилля Державтоінспекції направлено на те, щоб попереджувати і виявляти такі грубі порушення. І хочу звернутися до водіїв, що під час руху на автодорозі будьте дуже обережні. Крім того, зараз ми бачимо тумани. В туман видимість зустрічного транспорту дуже обмежена, тому просив би бути більш уважними під час керування транспортними засобами.
Краще не поспішати, щоб залишитися живим та здоровим.
Да.
Добре, скажіть, які міри застосовуються, щоб знизити аварійність і вберегти життя учасників дорожнього руху?
Державтоінспекція регулярно проводиться відповідні відпрацювання, спрямовані на попередження дорожньо-транспортних пригод, проводяться відповідні аналізи місця скоєння таких пригод, часу, як за часом, так і за тижнями. Тобто ведеться відповідний аналіз. Крім того, здійснюється перерозподіл нарядів патрулювання, їх наближають до таких місць концентрації дорожньо-транспортних пригод, аварійно-небезпечних ділянок. Так от, на теперішній час у нас в області налічується по місту Миколаєву двадцять п'ять місць концентрації дорожньо-транспортних пригод, які залишились на теперішній час. А якщо взяти дороги державного значення, то таких, таких місць у нас два. Це з, по автодорозі Одеса-Мелітополь-Новоазовськ, це під'їзд до міста Миколаєва і Ще місто це в напрямку міста Херсона, це село Шевченково.
А яким, яким, як ви визначаєте ці місця концентрації?
Це, це залишилось. Ці місця концентрації визначаються спільно з власниками автомобільних доріг, це є служба автомобільних доріг, ведеться відповідний аналіз таких автопригод. До Миколаєва приїздять фахівці інституту. Ці заходи, оплату їх здійснює служба автомобільних доріг, які розробляють, тобто виявляють ці місця концентрації і розробляють там відповідні заходи, які у подальшому погоджуються з Державтоінспекцією, а потім вони впроваджуються в діяльність.
А ці місця концентрації, вони можуть змінюватися?
Ці місця концентрації можуть змінюватись, і вони змінюються, тому що виявляється місце концентрації, вживаються заходи, ну, залежно від того, що це за місце, які автопригоди, з яких причин там скоюються. Заходи є першочергові, є довгострокові, і під час вживання заходів також продовжується вестись аналіз дорожньо-транспортних пригод. Якщо ці дорожньо-транспортні пригоди зменшуються, до, то це місце знімається з обліку. В той же час, оскільки є автомобільна дорога, є автомобілі, скоюються в інших місцях дорожньо-транспортних пригод, тобто це постійна така робота, яка продовжується з року в рок і ведеться такий же аналіз. По місту Миколаєву така ж робота проводиться по виявленню місць концентрації Д Т П, вжиття заходів. На жаль, мабуть, із-за недостатнього фінансування по місту Миколаєву хотілося б, щоб краще вживалися заходи, надавалось відповідне фінансування. Наприклад, наприклад, якщо взяти це таке перехрестя у нас було місцем концентрації дорожньо-транспортних пригод, це вулиця Садова і перехрестя з вулицею Чкалова. Воно стояло декілька років, років сім, мабуть, як місце концентрації дорожньо-транспортних пригод, поки там не виділились відповідні кошти і не був встановлений світофорний об'єкт. Після цього дорожньо-транспортні пригоди там не фіксуються, ну, з постраждалими. І воно на теперішній час вже не є місцем концентрації дорожньо-транспортних пригод. Навпаки, інше місце, це можна, всі знаємо, що в тому році було скоєно декілька автопригод із автобусом, це Велика Морська і вулиця Артилерійська. Були скоєні пригоди, одна, друга.
Постраждалі були. Нами написано відповідний лист щодо вжиття там заходів, також встановлення світлофорного об'єкту, але, на жаль, до теперішнього часу це не зроблено. В відповіді зазначається, що відсутність відповідного фінансування. Тобто безпека дорожнього руху, я б так сказав би, що залежить не тільки від кількості виявлених порушень, але і від вжиття тих чи інших заходів щодо забезпечення безпеки руху. В тому числі це питання організації дорожнього руху, тобто додаткові встановлення технічних засобів регулювання дорожнього руху, це світлофори. Також є, ну, інші от, телеглядачі знають, що, так можна сказати, лежачі поліцейські, да? Але це прилад примусового зниження швидкості. Його, тобто, можна встановлювати, але не в кожному місці. І тому, коли до нас надходять листи встановити там чи в іншому місці, то Державтоінспекція розглядає. Ну, ще я хочу нагадати, що є відповідні норми щодо встановлення тих чи інших приладів, в тому числі і цих примусових приладів. Державтоінспекція, відповідно до триста сорок першої постанови положення про Державтоінспекцію, воно розглядає, тобто власник вулично-дорожньої мережі повинен визначати, він має право визначати, де встановлювати, розробляти відповідну проєктну документацію з організації дорожнього руху в тому чи іншому місці з встановлення того чи іншого технічного засобу регулювання дорожнього руху. Ці проекти повинні здійснюватись відповідними фахівцями, які мають відповідну ліцензію, а потім вони подаються на Державто-, в органи Державтоінспекції для розгляду та затвердження, тобто для погодження. І після цього тільки вони повинні встановлюватись.
Я хочу нагадати нашим телеглядачам, що ми працюємо у прямому ефірі. Телефон нашої студії сімдесят шість дев'яносто два сорок два. Телефонуйте та ставте запитання. У вас є унікальна можливість поставити це запитання. Давайте ми зараз поговоримо про пасажирський транспорт. Я знаю, що правила дорожнього руху порушують не тільки звичайні водії.
Я вибачаюсь по цьому другому питанню, це ми ще, тобто я розповів, що технічні засоби, організація дорожнього руху, ну, хотів би ще сказати, що водії все, все ж таки порушують правила дорожнього руху, тому і трапляються дорожньо-транспортні пригоди.
Так, так, так. А скільки у нас задокументовано взагалі порушень правил дорожнього руху?
Загалом працівниками Державтоінспекції з початку року виявлено понад п'ятдесят тисяч порушень правил дорожнього руху. І хочу зосередити на те, що кожний сьомий порушник правил дорожнього руху виявляється, це той водій, який керує в стані алкогольного сп'яніння, алкогольного або наркотичного сп'яніння. Тобто кожний сьомий виявлений порушник керував транспортом в стані алкогольного сп'яніння. Тобто це дуже така цифра, яка впливає на безпеку дорожнього руху в отрицательному виді. Також Державтоінспекцією з початку року виявлено понад десять тисяч порушень швидкісного режиму та інші порушення. Якщо взяти створення аварійної ситуації, то понад п'ятсот таких порушень та інші. Тобто профілактика в цьому напрямку теж ведеться.
Тобто, як бачимо ми по статистиці, було зафіксовано понад п'ятдесят тисяч порушень правил дорожнього руху, з них десять тисяч, якщо можна так поставити, на першому місці лідер, лідер серед порушень – це порушення швидкісного режиму, на другому місці – це фактів керування в нетверезому стані, про те, що ви казали.
Та-та.
Давайте про пасажирський транспорт поговоримо. Порушують водії пасажирського транспорту правила дорожнього руху?
Так, з метою підвищення безпеки пасажирських перевезень Державтоінспекція також приділяє цьому певну увагу. В державі, в тому числі і по Миколаївській області, в період з двадцять другого жовтня по дванадцяте листопада поточного року проходить відповідна операція під умовною назвою «Перевізник Зима дві тисячі дванадцять». Це пов'язано насамперед, як я сказав, для підвищення рівня безпеки перевезень пасажирів, тому треба знати, що коли водій перевозить пасажирів, то це не два, не три чоловіка, а це там десять та більше. Це люди, це їхнє здоров'я, це їхні сім'ї. Тому тут приділяється більш певна увага перевезенню пасажирів. Крім того, ускладнюється ця ситуація з тим, що е, приходить зима. І рухомий склад пасажирський, ми, водії і перевізники повинні підготувати для експлуатації в зимовий період. Безпека руху – це ті шини, які будуть встановлені. Також повинно здійснюватись комфорт пасажирам, а це насамперед обігрів салону. Взимку ми знаємо, що має факт замерзання лобового скла, а тобто скло повинно обігріватись та інші заходи.
Крім того, під час проведення цієї операції Державтоінспекція здійснює перевірку підприємств-перевізників, проводить відповідні інструктажі з водіями щодо керування транспортними засобами в екстремальних умовах, це слизькість. Крім того, зараз перед входом до зимку, як я вже казав, тумани, видимість обмежена. Також здійснюється контроль на автошляхах, це за дотриманням водіями швидкісного режиму, оскільки таке порушення правил дорожнього руху, це ж не виняток, що водії автобусів не порушують швидкісний режим, а як я перед цим сказав, то перевищення швидкісного режиму, правил обгону – це насамперед ті порушення, які безпосередньо негативно впливають на безпеку руху і на дорожньо-транспортні пригоди.
Як, яким чином перевіряються підприємства-перевізники?
Підприємства-перевізники перевіряються, Державтоінспекція здійснює відвідування цих підприємств і згідно закону України про автомобільний транспорт та інших законодавчих актів здійснює перевірку підприємств. Здійснюється перевірка стану рухомого складу, як відповідні працівники підприємств, той же механік здійснює огляд транспорту перед виїздом на лінію, як медичний працівник здійснює перевірку стану здоров'я водія перед виїздом на лінію та інші питання з безпеки дорожнього руху. Тобто, як проводяться інструктажі, які є кутки з безпеки дорожнього руху та інші питання це комплексні, які перевіряються Державтоінспекцією.
вісімнадцять днів, вісімнадцять днів триває вже ця акція профілактична. Які перші результати є вже?
Так, от за ці вісімнадцять днів працівниками Державтоінспекції загалом було оглянуто дві тисячі вісімсот двадцять шість автобусів. При цьому під час перевірки цих автобусів було виявлено сто дев'ять цих транспортних засобів, тобто пасажирські, які були з технічними несправностями.
Це саме ті автобуси, які щодня виходять на маршрути, які перевозять наших людей.
Які Так, коли Державтоінспекція перевіряє підприємство, то порядок такий: механік перевіряє автобус, після нього Державтоінспекція перепровіряє. Тобто Державтоінспекція оглянута, як я сказав, понад дві тисячі вісімсот автобусів і сто дев'ять виявлено технічно несправних. Крім того, перевіряється на наявність встановлення додаткових місць для сидіння.
Таких виявлено чотирнадцять фактів. Також шини, які не відповідають, висота малюнку протектора шини не відповідають правил, це, це, це недоліки, да, такий тридцять один факт.
Це такі недоліки, так, були виявлені? Угу.
Крім того, приділяється певна увага щодо зберігання транспортних засобів за місцем гаражування. І за ці вісімнадцять днів виявлено вісімнадцять фактів, коли пасажирський транспорт зберігався, ну, не в тому місці, де він повинен зберігатись. Можна сказати, що де водію захотілося, там він його зберігав, а не там, де це вимагає закон.
А були такі автобуси чи маршрутки, які взагалі не можна випускати на лінію?
Ну, ці маршрутки не, не випускали на лінію. Якщо висота малюнку протектора не відповідає нормі, то такому транспортному засобу забороняється експлуатація, він повертається на базу.
Угу. На базу. Тобто перевізник повинен усунути недоліки, потім ви потім перевіряєте.
То до, до усу, до усу. То так. Так, да. То він усуває недолік, а потім після усунення недоліка проводиться повторна перевірка.
Угу.
І якщо цей недолік дійсно усунутий, то допускається цей транспортний засіб на лінію. Хочу сказати, що такі заходи проводяться, але, на жаль, по кількості дорожньо-транспортних пригод, які трапились на території Миколаївської області з початку року, то ми маємо деяке зростання. Якщо в дві тисячі одинадцятому році за десять місяців трапилось одинадцять автопригод, в яких одна людина загинула та двадцять чотири було травмовано, то на теперішній час, тобто в цьому році, таких автопригод п'ятнадцять, люди не загибли, але сорок три особи отримали телесні ушкодження. Тобто маємо зростання на чотири пригоди і на дев'ятнадцять постраждалих.
Це саме за участю пасажирського транспорту, так.
За, да, на пасажирському транспорті.
Угу. Е, протоколи були складені, у вас є цифри, протоколи, може якісь факти керування в стані сп'яніння, були такі факти?
Так, працівниками Державної інспекції під час проведення цієї операції за вісімнадцять днів загалом задокументовано шістсот дев'яносто п'ять порушень правил дорожнього руху, з яких шість в стані алкогольного сп'яніння. Тобто шість водіїв керували пасажирським транспортом в стані алкогольного чи наркотичного сп'яніння. Також під час контролю за швидкісним режимом виявлено двадцять вісім фактів перевищення швидкості, перевезення пасажирів понад встановлену кількість сто шістдесят дев'ять, порушень дорожніх знаків та розмітки сорок три факта, правил зупинки стоянки сто двадцять два та, та інші порушення були виявлені.
Олег Григорович, у нас до кінця...
Крім того, крім того, Державтоінспекція за результатами проведених перевірок і цієї роботи надсилає інформацію до Укртрансінспекції щодо позбавлення того чи іншого перевізника ліцензії.
Ну, давайте. Угу.
То з початку цієї операції нами вже направлено чотири подання на позбавлення ліцензії підприємств-перевізників. Крім того, ми інформуємо замовника перевезень про ті виявлені недоліки, які нами виявляються, для того, щоб у подальшому, у подальшому замовник приймав то чи інше рішення і у подальшому укладати чи не укладати договірні стосунки з тим чи іншим перевізником. Ну, поки такі три інформації направлено, але під час закінчення цієї операції таких інформацій буде набагато більше.
А в який термін повинні бути усунуті ці, ці недоліки?
Різні недоліки, тому і різні терміни їх усунення, залежно від того чи іншого недоліка.
Добре, у нас до кінця ефіру залишається буквально дві хвилинки. Давайте поговоримо на таку тему. Всім відомо, що щороку третя неділя листопада відзначається День пам'яті жертв дорожньо-транспортних пригод. З цього приводу які заходи ДАІ Миколаївщини буде проводити?
Так, на території держави, на території Миколаївської області
Буде з дванадцятого листопада проводитись.
буде, буде так, з дванадцятого листопада по вісімнадцяте листопада буде проведені відповідні заходи. Це називається Всеукраїнський тиждень безпеки дорожнього руху. Співробітники Державтоінспекції будуть здійснювати ряд профілактичних заходів, ну, наприклад, такі як увага, пішохід на дорозі, мобільний телефон, ремень безпеки. Що це буде означати ці заходи? Насамперед, це буде спрямовано на те, щоб попереджувати і здійснювати профілактичні заходи. Наприклад, якщо водій зупинився і пропускає пішохода, цього водія теж зупинять і подякують його за те, що він поважає інших учасників дорожнього руху. Навпаки, коли водій не пропустить пішохода, його теж зупинять і будуть йому поясняти, що він порушує правила дорожнього руху, до чого це може призвести. Тобто, щоб водій зрозумів, <clears throat> що ці його дії, якась хвилина, одна секунда, дві секунди, можуть призвести до трагічних наслідків, а це, на жаль, життя, здоров'я наших громадян. Також розмова по мобільному телефону. Такий випадок такий, коли водій розмовляє по мобільному телефону, це ми всі зрозуміємо, що він відволікається від керування, у нього одна рука зайнята.
Ремінь безпеки, наприклад, це не значить, що водій, який не пристебнувся ременем безпеки, це впливає на дорожньо-транспортну пригоду. Ні. Але цей факт, коли водій не пристягується ременем безпеки, внаслідок дорожньо-транспортної пригоди ми маємо <clears throat> більш ретельні ісходи, травмування, тобто тяжкість іменно цього, цієї дорожньо-транспортної пригоди.
Олег Григорович, я знаю, що в рамках всеукраїнського цього тижня безпеки дорожнього руху ваші співробітники будуть здавати безоплатно кров. Це правда?
Так, так, так. шістнадцятого листопада співробітники Державтоінспекції Миколаївської області прийдуть на пункт, пункт, пункт переливання крові та будуть здавати кров.
Станцію переливання крові, так, так.
<clears throat> Навіщо це потрібно? Всі, всі ми чули, я вже сказав, скільки таких дорожньо-транспортних пригод було. Пострадалі люди, це вони тіряють кров, і під час проведення операцій чи інших заходів людині необхідна дуже велика кількість крові. На жаль, цієї крові ми знаємо, що недостатньо, тому Державтоінспекція це буде здійснювати, здасть кров, щоб допомогти якимсь чином тим людям, які постраждали в дорожньо-транспортних пригодах.
Тобто ваші співробітники долучаться до цієї благородної справи.
Так, але це буде не під наказом, кожна людина сама піде і буде здавати. Хто хоче, піде. Я, я, я впевнений, що таких людей буде дуже багато.
У нас залишається, у нас залишається буквально хвили, секунди десять. Ваші побажання нашим телеглядачам, водіям, пішоходам.
Хочу побажати водіям-пішоходам, це всі є учасники дорожнього руху, тобто, щоб ви дотримувались правил дорожнього руху, були дуже між собою
Розуміли одне одного на дорозі.
ро-, да, приймали розуміння, і з вами ніколи не траплялось горе та дорожньо-транспортні пригоди.
І водії, і пішоходи. Що ж, дякую вам за цікаву бесіду. Нагадую нашим телеглядачам, що сьогодні до нашої студії завітав гость. Це заступник начальника управління ДАІ М В С України Миколаївської області, полковник міліції Тонконцов Олег Георгійович. Все, до побачення, на все добре і бережіть себе.